Вітаємо, це подкаст Вінниччини. Навчати іноземних мов можна по-різному, але справжнє мистецтво – це робити це цікаво, захопливо і нестандартно. Саме так працює наш сьогоднішній гість Владислав Качур, викладач англійської та німецької мов. Вітаємо вас!
Вітання.
Одразу виникає таке питання: от за який час, можливо, реально вивчити англійську мову чи німецьку?
На мою думку, тут є кілька аспектів, які варто взагалі врахувати. Звісно, якщо говорити про інтенсивні заняття 3 години на тиждень, то зазвичай йде розбивочка в районі 100-120 годин на один рівень, тобто, наприклад, на рівень А1. Ну і плюс додаємо плюс 120 годин на кожний наступний рівень, приблизно в районі 480 уроків, 450. Але це дуже-дуже індивідуально, тому що є дуже здібні, яким дуже швидко це дається, а буває інколи навпаки. Так.
З чого взагалі варто розпочати? От є навіть міф, що для того, щоб вивчити англійську, треба знати 1000 слів.
Я б, напевно, з мого досвіду, коли я ще був малим, дуже часто у нас була реклама по телебаченню англійською мовою. І <laughs> спостерігався дуже класний такий феномен, коли проходить певний час, я коли от вивчав вже більш поглиблену мову, я такий: о, десь я це слово вже чув, і мені пригадувалась та реклама. Тобто, мені здається, найголовніше, напевно, це перебувати в тому мовному середовищі, щоб постійно чути живу мову. Тому що мова з підручників, вона, ну, це теж окей, але вона все одно певним чином застаріває. Тому потрібно якомога більше занурюватись в мовне середовище, музика, новини, якісь цікаві подкасти англійською, німецькою. І в залежності від цього дійсно буде хороший результат, і вже далі буде набагато легше в плані розпізнавання мовлення і в плані навчання.
Ну і, скажімо так, підручники — це вже для дітей трішки нудно, ну їм трішки це не цікаво навіть.
Ну, зараз є методи, де є підручники і досить цікава інформація. От, наприклад, я в шостому ліцеї викладаю, і в нас, наприклад, ми закупили, от дітям батьки закупили підручники, і це нове видання, і там дуже цікава інформація, насправді. Такий апдейт, абсолютно інформаційний. Мені, як дорослому, цікаво просто взяти цей підручник, подивитись, там дуже цікаві речі.
Ось є, можливо, у вас лайфхаки, які, ну, допоможуть вивчити англійську мову чи німецьку мову навіть тим, кому взагалі не дано.
<laughs> Не дано. Я думаю, тут варто користуватись правилом великого рожевого слона. <laughs> Це я його сам так називаю.
Ого, що це за правило?
Я задаю питання учням, чи може людина самотужки, якщо дуже голодна, з'їсти величезного слона. <laughs> Вони такі: ні, хтось да. Я кажу, так да чи ні? Так, але по шматочкам кожного дня. Тому дійсно, якщо говорити за вивчення іноземних мов, якщо, ну, не дано, можна починати з елементарних речей. Зараз є дуже багато цікавих мобільних додатків, наприклад, від BBC.
Цей додаток можна завантажити на телефон, і щодня вони викладають по рівням різні цікавинки. Тобто на рівень початковий, там якась елементарна стаття, слово дня. І можна людині просто щодня їдеш в транспорті, там воно займає буквально не багато часу, прочитав, послухав, що дуже важливо. Тому що є в нас прихильники Duolingo, <laughs> є така категорія людей, але воно не зовсім дієво, тому що немає от того, як ви кажуть, все одно живого елементу. Там він є.
От я замітив, що сприймається найкраще тоді, ось коли ти не зациклюєшся на цьому, не коли ти сідаєш і ось я зараз вивчу англійську мову, а коли ти, наприклад, як ви сказали, їдеш там в транспорті, собі листаєш, ой, це запам'ятав, це запам'ятав.
Так.
А як ви, можливо, як прийшли загалом до викладання, до вчительства, чому саме іноземна і німецька мова?
Ну, я закохався в іноземну мову. Це, ну, перший був такий момент, який мене відклався, це моя вчителька в 5 класі. Юлія Михайлівна, велика подяка вам. <laughs>
Ми обов'язково десь Юлію Михайлівну тут вставимо.
Так, вона є на Фейсбуці, в друзях вона слідкує за мною, мені дуже приємно. І мені дійсно от перші такі кроки, я в 5 класі почав вивчати іноземну мову, це були цікаве просто викладення цього матеріалу. Як зараз мені пам'ятається, згадується, вчителька казала, як гудуть там американські бджоли. З, я такий, а, з, вони не з, а з, все там, запам'ятовувати якісь ці елементи. І потім оцей процес мене захопив. В старших класах я пішов в Малу академію наук, писав дослідження наукове, там я ще більше закохався в цю мову. Дякую Віктору Степановичу, моєму науковому <laughs> керівнику. Ну, а потім вже в університеті, як кажуть, понеслась по повній. Почав вже глибоко вивчати цю мову. Спочатку вивчав, думав, що буду, як більшість іноземний факультету студентів, от я піду в якусь міжнародну компанію, там, знаєте. Але потім пішов до школи на практику, і мені дуже-дуже сподобалось. І, до речі, та школа, в якій я пішов на практику, в ній я до сих пір працюю. Тобто, наскільки мені сподобався колектив, сприйняття і все.
Що досі не відпускають, да?
Так. <laughs> Ось так, так.
Є ось така проблема загалом в людей, які вивчають англійську, ну, взагалі іноземні мови – це мовний бар'єр. І як його загалом подолати? Ось як позбутися ось мову страху, якщо так можна назвати?
Ну, в будь-якому разі, от я теж завжди пояснюю учням, головна мета, щоб вас зрозуміли. В живому мовленні, де б ти не знаходився, головна мета, щоб тебе зрозуміли. Тут не важлива ідеальна граматика, тут не важлива лексика рівня C2. Тут просто важливий той елементарний якийсь словниковий запас, який тобі допоможе сказати те, що ти хочеш, тому що ціль комунікації – досягнути свої потреби. І тому Я завжди говорю про те, що потрібно, як долати страх, просто потрібно говорити і потрібно не боятись робити помилки. Мені, як зараз пригадується, чемпіонат Європи, я був перекладачем. Це був чемпіонат Європи з карате у Києві. Я був головним перекладачем, сидить делегація японців. В них є свій перекладач, який знає англійську мову. Я зі сторони України. Це був 2008 рік, час кризи, коли щось там з банками відбувалось неймовірно, і кошти були перераховані. І зі сторони України наш президент говорить, що сталося там, і назвав якусь термінологію якусь банківську. Я почав думати, як мені це слово перекласти. Тут цей наш президент каже: "Окей, banks in Ukraine, poof, no money, understand?" <laughs> Японці сидять, головами кивають, все зрозуміли. А я підбирав слово, яке б гарно це передало. Тобто це про те, що не треба боятись говорити, головне донести свій меседж.
Ще хотілося б, не можна про це не згадати, як ви саме викладаєте, вчите дітей англійської мови. То ви це робите і цікаво, і з іграми, і з піснями. Ми навіть знімали сюжет, де ви нам показували це все. Як дійшли до такого методу? Ви його десь, можливо, побачили, піддивились чи самі придумали?
Це те, що приходить. Я, наприклад, мій принцип викладання, він ґрунтується на потребах учнів, яких я викладаю. Тобто я дивлюсь, що їм цікаво, що їм заходить. Тобто можна, да, деякі вчителі ламають учнів під свою систему викладання. От я буду викладати так, а не інакше. У мене вона більш гнучка. І однією з таких фішок, це я дійсно постійно, от, якби бути в тренді, в сенсі того, чим вони цікавляться. Ну і другий момент – це їм показувати прикладність, практичність використання іноземної мови в реальному житті. Для цього час від часу теж ми беремо участь в міжнародних проєктах. У мене, наприклад, от буквально на цьому тижні стали відомі результати Олімпіади геніїв України, де учні, я готував команду з 5 учнів, вони з промовами англійською мовою виступали на національному рівні про карбоновий вуглецевий ринок. І їм це сподобалось, це виклик для них. І от я реагую просто на їхні потреби. І от як результат, от там золота медаль у нас є, 4 срібні медалі. Тобто учні замотивовані таким чином. І коли показуєш цю практичність, що ви можете використовувати, ви можете говорити мовою з вашими однолітками з інших країн, це працює, вони починають вірити в себе. У мене один хлопчик, який на уроці, він, ну, 5-6, да, от, але коли я оголошую, хто хоче взяти участь в міжнародному проєкті, там треба буде говорити, завжди я, я, я. І ми знімали відео, і ця дитина на відео, так вона сказала одне речення.
Але для нього це була така перемога над собою. І потім, коли ми сиділи онлайн, він нам теж там одне речення чи два сказав своїм одноліткам з інших країн. Це перемога над собою. От таким чином, реагуючи на їхні потреби, це йде формування особистості, плюс викладання англійської, це дає свій результат.
От не знаючи, напевно, англійської мови, він вже подолав свій мовний бар'єр.
Так, це найголовніше, звісно.
Можливо, от саме робота з дітьми – це, як зрозуміло, нелегка робота, і, можливо, якісь кумедні ситуації виникали у вас під час занять. Може, можете розказати?
Ой, в мене багато є таких кумедних ситуацій. Зараз в мене таке постійне джерело таких кумедних ситуацій. Це п'ятий клас, якому я викладаю. <laughs> П'ятий А, привіт, <laughs> якщо вони мене побачать. І в мене є дуже багато цікавих учнів та учениць там. Чим мене вражають діти, це їхня безпосередність. І коли, наприклад, ми на уроці щось з ними там граємо, робимо якісь вправи, оця їхня безпосередність, вона просто так от наповал вчителя, ну, мене в даному випадку, ну, долає. І в мене є там така одна учениця, вона от завжди говорить те, що думає. І вона часто коментує інших учнів. От сидить там, може щось сказати. І там я завжди угораю з її коментів. Вона там, наприклад, хтось каже, о, каже, імператриця, <laughs> там ще там щось. Це так смішно. А ще є одна дівчинка, яка завжди кожного дня в неї нова брошка. І в неї така церемонія підійти перед уроком. Владислав Олегович, подивіться, яка в мене брошка. Я такий, боже, яка краса, так класно, молодець. І це в неї теж така церемонія. Діляться своїми історіями першого кохання. Чи знаєте ви того учня, передайте, що я його люблю. Тобто діти довіряють, і це так тішить. <laughs>
Тобто діти стали друзями, можна так сказати.
Так, ну тобто не бояться підходити, запитувати, і це дуже приємно, звісно.
Ось ви вчитель не тільки англійської мови, а й німецької. Ось як, можливо, як варто вивчати загалом кілька мов одночасно, і як, можливо, зробити це без плутанини?
Ну, якщо говорити про англійську та німецьку мову, це у нас германська сім'я мов, да, група мов, і там є багато схожого. Тому те, що мені допомагає, наприклад, з учнями, от, допомагає, ну, допомогти їм зрозуміти ці дві мови, це проводити аналогії. Там є подібності, і, власне, на базі того, що вони вже вивчали в англійській мові, я проводжу просто ось такі от аналогії з німецькою мовою, і це допомагає. Є в нас одна проблема в нашій системі і в наших програмах неспівпадіння. Ну, набагато було простіше, якщо ми, наприклад, вивчаємо в англійській мові тему, там, наприклад, погода, то було б чудово зразу паралельно, щоб це була тема в німецькій мові. І зразу, так, може бути плутанина, але водночас певна структура вибудовується. І це про те, щоб легше вивчити мову. Тому я проводжу учням зазвичай аналогії. Якісь, ми інколи пишемо так, навіть Речення англійською, речення німецькою, щоб вони бачили, а що тут подібного? Аналізуємо. І так легше їм запам'ятовувати.
А ось якщо саме як порада, ось, наприклад, я хочу вивчати англійську мову і мені треба вивчати німецьку мову. Мені краще спочатку вивчити англійську, а потім німецьку, чи можна вчити одночасно?
Якщо, ну, знову ж таки, тут, мені здається, мова йде про індивідуальне взагалі сприйняття людини. І, напевно, якщо ми говоримо за більш молодший вік дітей, вони більш сприйнятливі до цих речей, і я б, напевно, радив би дві мови одночасно вивчати. В більш старшому віці краще, напевно, зробити спочатку з однієї мови, щоб більш-менш випрацювалася система, щоб було зрозуміло принцип. Англійська мова – це мова, де немає флексії, тобто, ну, закінчень так багато, як в німецькій мові. В німецькій мові вона в цьому питанні складна. Тому, якщо говорити про базове таке сприйняття, я починав би з англійської мови, потім би зверху вже на це от знання надів би на той скелет, намагався б порівняти і зробити, да, якісь знання, от, випрацювати з німецької навички.
А на вашому прикладі як ви вчили?
Ой, я почав вивчати німецьку мову взагалі, це другий чи третій курс університету. У мене не було бази. Я як зараз пам'ятаю ті перший семестр вивчення німецької, а це було шаленими темпами. Я там повинен вже був говорити на другому тижні, вже повинен був розказати якусь історію. І для мене це був шок, тому що в мене не було тоді коштів на репетиторів. І, в принципі, опановування німецької мови проходило в такий шалений темп, коли тут якраз той випадок, коли от інтенсив, він допоміг, він дав результат. Це було дуже інтенсивно. Ну, Інститут іноземних мов добре готує, тому так.
Таке ще питання, чи можна загалом вивчити іноземну мову без викладача самостійно?
Таких прикладів є дуже багато, насправді. Мені довелось бачити один дуже цікавий промову в TED, TED Talks. Це дуже цікава платформа, я раджу. І там одна леді-поліглот, вона розповідала, яким чином вона почала вивчати одну з мов. Тобто вона банально, вона завела вона собі завела сторінку, наприклад, ну, в Фейсбуці, умовно кажучи, знайшла людину з тієї країни, мову, яку вивчає, там вона дві мови паралельно, і іншу людину. І вона просто задала питання першій людині, наприклад, з якогось там, ну, хай це буде там Японія, там, знає якесь слово, написала. Японець відповів японською. Потім вона іншій людині так само пише японською <laughs> мовою, типу, привіт, як відреагувала. Та людина теж відповідає. По суті, вона була посередником між двома людьми, які не знали, <laughs> з ким вони спілкуються. І от вона такий спосіб, вона вивчила мову, без підручників. Просто в чаті вона якби...
Ну, це круто.
Це дуже цікавий метод. Да? Ти пишеш одній людині, вона відповідає її відповідь іншій людині. І ось таким чином, ну, дуже цікаво. Я вважаю, що можна вивчити мову. А як до тих людей, які зараз виїхали от нас, да, за кордон, дуже багато українців, вони в тих умовах змушені вивчати мову, без підручників зазвичай. Розмовна мова на слуху, і це можливо.
І для себе хотілося б вже нарешті з'ясувати, ось реклами в соцмережах, що там від шахраїв, а можливо й ні, мова за 48 днів 100%. Можливо, ні?
Ні, <laughs> я кажу ствердно, ні, такого неможливо. На жаль, багато є шахраїв. Зараз у нас ми можемо спостерігати такий сплеск попиту на іноземні мови. І, на жаль, багато з'являється дилетантів, які себе, як то кажуть, рекламують. Ну, соцмережі вони теж грають свою роль, вклалися в рекламу, все, люди йдуть. Але ми забуваємо про те, що вивчення мови – це теж праця, праця над собою. Не буває такого, щоб ти не попрацював і щось отримав задарма, так? І мова – це теж система, над якою треба працювати, треба вдосконалюватись. Наші українці, які виїхали за кордон, які не поспілкувались там півроку українською, вони вже її забувають, починається в них суржик, починається вставлення слів, тому що не практикують. Так само і з іноземною мовою. Це система, це праця над собою.
Тобто навіть якщо ти вивчив англійську мову років 10 назад, але ти нею взагалі не розмовляєш, ти її можеш забути і тобі потрібно.
Так, звісно, так. Це постійна практика. <laughs> Так.
Ну і наостанок таке питання, яке є традиційним для нашої програми. Коли закінчиться війна, що ви зробите вперше?
Ух.
Саме в перший день, коли закінчиться війна. Багато гостей, які приходять, вони теж спочатку думають, а тільки потім вже відповідають.
Так, є. В мене була мрія ще була мрія одразу, коли почалась війна, я почав активно займатися волонтерством, продовжую це робити далі. І так Бог мені дає чудових людей на моєму шляху, з якими я познайомився, на жаль, завдяки війні, але я вдячний Богу за цих людей. І в мене була мрія зібрати цих людей з різних країн, яких я ніколи вживу не бачив, разом за спільний стіл, і щоб з ними разом просто відсвяткувати перемогу України, перемогу добра над злом. Перший день, напевно, це будуть сльози, радості, це будуть дзвінки друзям, велика подяка всім тим, хто підтримував Україну. І, звичайно, для мене, як для християнина, це буде молитва подяки Богу за те, що допоміг вистояти Україні.
Дякуємо вам, що завітали до нас.
Дякую вам.
Ну, глядачам нагадую, вчіть, розвивайтесь, а гість нашої програми Владислав Качур, викладач англійської та німецької мов.